Ми Україна плюс. Завжди більше. У будні.
Російська пропаганда в Україні працює і викликає сумні наслідки.
Заплутаний світ фейків.
Ми стали за обсягом економіки загалом першими в Європі.
Розмотуємо кремлівські наративи.
Вітаю, мій рідний Крим, з воз'єднанням. Дякую, Володимиру Володимировичу, за це. Ура!
У проєкті «Викриття» білими нитками.
Вся Росія тепер ваш друг.
У будні на Ми Україна плюс. Завжди більше правди. Завтра.
Усе вказує, що це був нещасний випадок.
Загинуло одинадцять осіб.
Для анонсу так мало часу.
Ти справді думаєш, що це збіг?
Так.
Щоб розказати вам.
Це був не нещасний випадок.
Яке це круте кіно.
Цей чоловік – наша зачіпка. Треба його знайти.
Мадс Міккельсен.
Хочеш убити їх?
У феноменальній трагікомедії
Уся ця ситуація змушує помститися.
«Лицарі справедливості».
Знайдіть мені цього кретина.
Це вони? Так.
Завтра на Ми Україна плюс. Завжди більше. Маніпулятори. У вівторок на Ми Україна плюс.
Зростай у Хартії.
Варикоз не дає відірвати ноги від землі. Детралекс тисяча міліграмів підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, поліпшує мікроциркуляцію. Зроби крок назустріч невагомості.
Спеку завжди легше отруїтись.
Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста.
Сйоз. Нова стійка фарба. Холодні відтінки з насиченими пігментами кольору. І маска з блакитними пігментами з ефектом проти жовтизни. До ста днів професійної насиченості кольору. Нова стійка фарба Сйоз. Твій новий рівень. Додай своїм бровам виразності зі Сйоз Brow Tint.
Ось новинка від болю, виразок і запалення у ротовій порожнині. Стоматофіт А з аплікатором. Стоматофіт А знеболює та чинить протизапальну дію.
І вже краще.
Стоматофіт А. Знеболення та лікування виразок і запалення. Для дітей Стоматофіт А Міні.
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Чи знаєте ви, що під час гоління третина того, що ви видаляєте, це шкіра? Тож, якщо ви голитесь, Довіртеся ніжності Dove. Відновіть шкіру з новим Dove Advanced Care.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі. Але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена. В чорному та кремовому.
Серед усіх моїх образів найбільш комфортно мені у природному стилі. Новий Taft Aloe Boost з алоe vera для природних стилів. Schwarzkopf Taft Aloe Boost для різної тебе. Спробуй текстурувальний спрей Taft для природних локонів та об'єму. Новий Taft Aloe Boost.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Твої світлі речі втратили яскравість? Новий Перволь оновлює одяг всього за десять циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, саме час викластись на повну з дисками для прання Персіл. Потужне видалення плям і гігієнічна свіжість пральної машини для бездоганної чистоти. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей. Це глибоке очищення. Це Персіл.
Йой, це колись трапиться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мікрофлора кишечника буде горювати. Приймайте Ентерожерміна. Її смарт-спори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали потім. Йой.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету двадцять чотири на сім. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, як би гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Rexona. сімдесят дві години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Нова сироватка Nivea Luminous Skin Glow з тіамідолом, що у шістдесят разів ефективніший за вітамін С. Зменшує темні плями, звужує пори, дарує зволоження. Підсилюй своє сяйво з ексфоліантом Skin Glow для миттєвого три де сяйва. Нівея для шкіри.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Готуючи для найрідніших, ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Mm. Та на кухні без жиру ніяк. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Я хочу сяяти кожної миті, проте моє волосся не завжди встигає за ритмом. Лінійка Gliss Liquid Silk з силою керамідів та шовку розгладжує волосся для втричі більшого блиску та на сто відсотків міцнішого волосся. Gliss Liquid Silk від Schwarzkopf для різної тебе. І відчуй наповненість сяючою маскою від Gliss.
Відкрити неймовірну свіжість із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває двадцять чотири на сім для себе та своїх рідних. Насолоджуйтесь довготривалою свіжістю разом. Сілан – аромат, в який легко закохатися.
Це не магія, це Магне Б шість антистрес.
Він знижує стрес на тридцять вісім відсотків ефективніше, ніж просто магній.
Просто прийшов на O L X, побачив вакансію і заробив на мрію.
Все, що шукаєш, і робота. Де прийшов, побачив, заробив. О Л Ікс. Собі і людям.
Палет. З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість в кольорі. Палет – бренд номер один у Європі.
А це що таке?
Це кредитка від надійного Ощадбанку.
Нуль гривень за відкриття, обслуговування і зняття.
Ми тобі замовили.
Онлайн.
Та нічого дивного. Зручно ж.
Моя кредитка від Ощадбанку.
Нічого дивного.
Просто зручно.
Все-все, вимикаю. Я давно хотів сказати. Виходь за мене, Джеку.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Ти готова?
Не зовсім. Цей тиск на ясна від зубних протезів. Не хвилюйся, Люба, я допоможу тобі вирішити цю проблему. Корега Макс Фіксація плюс комфорт зменшує відчуття тиску і забезпечує комфорт протягом усього дня. Якби ваші ясна могли обирати, то обрали би крем Корега.
Ти чого скрипиш?
Та просто чистий, без паличок, просто пшик-пшик і все.
Ацерумен подвійної дії. М'яко розчиняє сірку. Готові до чистих вух. Купуйте Ацерумен Нео Плюс.
Зустрічайте улюбленого вухастика.
Вухастик.
Зроблений в Україні, вухастик є головним родинним помічником. Безпечна лінійка засобів для прання та догляду «Вухастик» стане в пригоді кожній українській сім'ї. Вухастик.
Спробуй солодку вишню. Сандора, насолоджуйся розмаїттям смаків.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Твій літній буктоп із Мегого Букс. Легко вибираєш з тисяч новинок і хітів. Замовляєш, і книжка вже їде до тебе. А може і не одна. Швидко, зручно і зі знижкою для своїх. Збирай свій буктоп і читай, що любиш. Мегого Букс. Читати добре.
Прем'єра.
Вся Росія – це держава фейк. Щодня пропагандисти вигадують нові і нові історії.
Як за допомогою фейків можна стати посміховиськом для усього світу?
Вони брешуть, а ми розвінчуємо.
Режим дна у четвер на Ми Україна Плюс. Завжди більше правди.